Спробував свої сили у всіх силових спортивних дисциплінах всеукраїнського старту. Ілля Журавський приїхав у Хмельницький з Рівного. Чоловік розповідає, переніс операції на двох руках, та це не стало на заваді тренуванням, а півроку тому долучитися до всеукраїнських змагань серед ветеранів.
Багато тут моїх колег каже, що нам головне участь. Хоча я трошки і в їх очах бачу, що не завжди це так. Для мене, я кажу, ну, напряму, мені головне, да, якусь перемогу мати, медальку, а якщо ще перше місце, то взагалі шикарно. Ну, це і більш мотивує, і буде що дітям, внукам показати, що все-таки навіть війна і якісь там серйозні пошкодження не перешкода, щоб займатися спортом та й вести нормальний спосіб життя.
Заявки на участь у черговому етапі всеукраїнського старту подали понад 100 ветеранів та представників силових структур.
Час пішов.
Змагалися учасники у п'яти спортивних дисциплінах. В усіх, крім веслування, був передбачений виключно індивідуальний залік, а от гребний тренажер «Концепт» визначив переможців і в командній першості.
В нашій команді всі представники нашого підрозділу БСО НЕ, Шебелють, всі пройшли бойовий опит, у всіх є, воювали на Донбасі, також завжди займаються спортом, ведуть здоровий образ життя і намагаються своїм прикладом показати, що ми сильна нація і ми переможемо.
З нашої команди також були військові, які представляли підрозділи Збройних сил України. Я вам скажу, що це дуже гарні змагання, які допомагають адаптуватися військовим в мирній місцевості. І дуже багато військових, які підтримують фізичний стан свій добре, гарно. Тобто вони деякі травмовані, деякі сильно травмовані з ампутаціями кінцівок, але вони продовжують тренуватися. І це, я би сказав, що це один із головних факторів, щоб підняти свій бойовий дух, настрій, адаптуватися.
Участь у «Сильні України» взяли і хмельничани. Це Віктор Шинкарук, Олександр Дармороз та капітан збірної команди України на іграх нескорених 2024 Олександр Маковей. Останній, до слова, долучився до старту й у якості судді змагань стрільби з лука.
Взагалі «Сильні України» немає в програмі стрільби з лука. Це була моя ініціатива, її підтримали. І для чого я це зробив? Бо це крутий спосіб реабілітації. І він у нас вже довгий час в Хмельницькому присутній, але він не має такої популярності серед ветеранів, як хотілося б.
За словами головного судді всеукраїнського змагання Василя Вірастюка, старт у Хмельницькому став вже четвертим за ліком, ініційованим цьогоріч. У переліку міст вже Дніпро, Одеса та Київ.
Тут не результат, тут головне перемога над самим собою. Тобто безпосередньо участь кожного ветерана окремо.
Ростуть результати, росте зацікавленість, росте регулярність і кількість учасників ветеранів. На жаль, кількість ветеранів, особливо з ураженнями і ампутаціями, дуже велика, але якщо вже є наші захисники з ампутаціями, то спорт – один із найкращих варіантів і інструментів їхньої ресоціалізації.
Додамо, під час етапу змагань, що приймав Хмельницький, ветеран з Рівного Володимир Климов у дисципліні «Ейрбайк» встановив рекорд України. Його показник склав 22 секунди та 22 сотих.
Не кожна людина, яка не має ніяких травм, вона може показати такі результати, які сьогодні показують наші воїни на цьому майданчику. Ось тому я думаю, що цей вид спорту однозначно він повинен розвиватися і навпаки ще давати приклад і підростаючому поколінню, і людям, які здорові, які не мали ніяких поранень, як треба
То у нас почерговість по одній команді, у нас тільки по одній команді є.
працювати, як треба підтримувати себе, своє тіло.
То у нас
Естафету всеукраїнського старту від Хмельницького перейняв Кропивницький. Змагання для ветеранів тут заплановано влаштувати 25 травня. Тетяна Самсонюк, Данило Біга. Новини міста.